Понеділок, 5 лютого, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Жорстоко побили у людному місті посеред білого дня. Чому у Кам'янському невідомі у масках напали на місцевого волонтера? Дивіться наш спеціальний репортаж. Півтора року під вогнем, а 8 місяців ще й без води. У випуску розкажемо, як виживають мешканці Вищетарасівки на Нікопольщині. Через цей міст в село не хоче їхати навіть швидка. Чому переправа розсипається, а її не ремонтують, дізнавались журналісти 11-го. Змушували відповідати російською на лекціях, виставляли з перукарні за прохання перейти на українську та навіть кидалися з кулаками. Топ кричущих мовних скандалів Дніпра. Не пропустіть. На 17-ту годину на більшості території Дніпропетровщини з тривогами, але без атак. Проте в Нікополі ранок почався з вибухів. У прибережних громадах зберігається загроза артобстрілу та атак з дронів «Камікадзе». Мешканців просять уникати відкритих територій. Неспокійно на Нікопольщині було і вночі. Окупанти обстріляли Марганецьку громаду. Прилетіло з півдесятка снарядів. Били зі ствольної артилерії. Обійшлося без постраждалих. По обіді росіяни атакували середмістя Херсона. Наразі відомо про 4 загиблих. Тіла двох з них виявили рятувальники в салоні згорілої автівки. Внаслідок артобстрілу просто посеред вулиці померла літня жінка. Травми, несумісні з життям, також отримав 60-річний чоловік. Ще одна людина постраждала. Медики ушпиталили 24-річного хлопця. Подякував військовим за службу та вручив нагороди президент Володимир Зеленський, перебуваючи на Дніпропетровщині, відвідав центр підготовки оборонців. Там тренуються мобільні вогневі групи ППО. А напередодні очільник держави провів нараду щодо захисту критичної інфраструктури області, посилення новим обладнанням сил протиповітряної оборони і відновлення енергопотужностей. Йшлося також про водозабезпечення Нікополя, Марганця, Покрова, частини Кривого Рогу та Криворізького району. Окремо обговорили питання захисту регіону від диверсантів і колаборантів.
Росія розглядає регіон як одну з основних мішеней для терористичних атак. Саме наші підприємства, наш економічний потенціал, цей регіон. Ми працюємо, щоб додати можливостей збивати ракети, збивати дрони.
У повітряних силах вкотре нагадали про важливість дотримання інформаційної тиші під час російських обстрілів. Ворог дуже уважно відстежує фото та відео роботи української ППО і за цими даними не тільки коригує свою роботу, а й вираховує, де знаходяться наші установки.
Працює у нас ППО. І так, давайте з цього навіть простим словом. З одної точки знімає одна людина, з другої точки друга людина, з третьої точки третя людина. Це називається трьохкоординатне співпадіння оцих от паралелі. От можна точно визначити, де стоїть пускова установка Петріота, скажімо, і завдати повторного удару.
Забивали кастетом та молотком у Кам'янському замах на відомого у місті волонтера. Чоловіки у масках просто серед білого дня у людному місці напали та ледь не до смерті побили активіста Олександра Олійника, а потім накивали п'ятами. З травмами голови чоловіка ушпиталили. Нападників нині розшукує поліція. Місцеві активісти нарікають, погрози їм надходять регулярно. Кому заважав волонтер? Далі спеціальний репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Черепно-мозгова травма, зашивали мені голову, відкрита рана черепно-мозгова. Зашивали обличчя, тобто роздроблена повністю губа, 6 швів наложили, вибиті два зуба. Потім вони били мене, намагались в першу чергу по голові.
З зашитим обличчям та ранами по всьому тілу він і досі не може оговтатися після побиття. Це активіст Олександр Олійник, один з організаторів акції «Гроші на ЗСУ» у Кам'янському. З 2016 року волонтерить та систематично допомагає військовим. Напередодні на чоловіка скоїли звірячий напад. Спальний район Кам'янського. Тут на кожному кроці житловий будинок, неподалік дитячий майданчик. Саме тут невідомі і побили Олександра Олійника. Чоловік каже, двоє в масках вистежували його, а коли побачили, накинулися з кулаками, лупцювали кастетом та бітою. Це була 12-та дня, багатолюдний двір. Після зустрічі з знайомим бійцем, якому віддавав гуманітарку, Олександр саме повертався додому. Як раптом на нього напали невідомі.
Вони вижидали мене там довго. У них були бафи, закриті обличчя, вони були підготовлені, у них були легкі куртки, щоб швидко бігти. Тобто, і сразу вони сходу тільки мене побачили, почали бити, сразу зуби вибивати, щось у них було металеве, кастети, що. А потім вже як повалили на землю, били молотком.
На крики збіглося з десяток людей. Саме це і врятувало життя волонтера. Говорити на камеру очевидці не хочуть, бояться помсти. Кажуть, нападники гамселили чоловіка зі звірячою люттю.
Ну, достал молоток, один начал молотком клепать. Ну, я подбежал даже тоже, начал орать, ну, что вы, твари, тут делаете? Ну, пацанята молодые. Ну, орал просто, стоял возле них, отойдите от него.
А коли двоє в масках побачили, що їхня жертва ледь при тямі, одразу втекли.
Двоє хлопців таких спортивного тілосложення, усі у масках, капюшонах, з перчатками, бігли в один шаг. І було чутно, що якось в душі, що щось вони наробили, таке Нехороше.
Олександр Олійник каже, це вже не перший напад. До цього жертвами бандитів були його колеги-активісти.
На мене були систематичні погрози, і дзвонили, і писали, і приходили додому. Розумієте, те, що зараз сталося, це систематично. Усіх активістів вони через це проходили. Всім, у нас дуже багато людей. От Олег Єфімов спалили машину, Ігор Ільков, опозиціонер, теж спалили машину. Андрій Іванченко, на нього був напад з битами, його побили.
Кому завадив волонтер? В поліції шукають нападників і вже відкрили кримінальне провадження.
Це погроза або насильство щодо службової особи чи громадянина, який виконує громадський обов'язок. На даний час поліцейські проводять першочергові слідчі дії, встановлюються обставини події та усі причетних до побиття волонтера.
Якщо ж зловмисників знайдуть, їм загрожує до 7 років за ґратами. Олександр каже, найбільше переймається за родину, бо доки злочинці на волі, жодних гарантій, що напад вони не повторять. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Написали заяву через поросячі копита. Інгулецький райвиконком Кривого Рогу звернувся до поліції через ранковий інцидент. Нагадаємо, невідомі розмістили плакати з написами «Будете красти, можуть копита відпасти» та «Свинячі ратиці» в усіх 7 райвиконкомах. Автори дивних інсталяцій невідомі, однак, схоже, таким чином вони хотіли натякнути посадовцям утриматись від корупційних схем. До поліції поки надійшла лише одна заява, тривають слідчі дії. Швидше за все, справу можуть кваліфікувати як хуліганство. Привласнила майже 700 тисяч гривень з бюджету. У Кривому Розі бізнесвумен продала одному з райвиконкомів 5 дизельних генераторів, але характеристики обладнання відрізнялися від замовлених. Крім того, жінка внесла недостовірні дані до рахунку про оплату. Слідство встановило, директорка товариства зробила це навмисно. Її закидають за володіння чужим майном та службове підроблення. Фігурантці повідомили про підозру. Триває слідство. Поліціянти перевіряють інших осіб на причетність до вчинення злочину. Змушували відповідати російською на лекціях, виставляли з перукарні за прохання перейти на українську та навіть кидалися за це з кулаками. Дніпропетровщина в лідерах областей за кількістю порушень мовного законодавства. Торік в Україні зафіксували рекорд – майже 3700 звернень до Офісу омбудсмена Тараса Креміня. Це на третину більше, аніж 22-го. Наш Владислав Авдієнко зібрав найбільш кричущі мовні скандали у Дніпрі.
Зала не толкаемся, метр дистанции. Локоть вперед, назад. Фишки не видим, что ли?
Російською мовою розмовляє тренерка.
Це відео активістка і дружина загиблого воїна Ганна Счасна відзняла минулої осені. На ньому тренерка футбольного клубу заняття з 11-річним сином Ганни проводить російською. Жінку це обурило.
Тобто вона русифікує наших дітей. Я відправила скаргу уповноваженому з питань мови. На жаль, на них штраф не було накладено. Уповноважений відповів, що їм зробили зауваження.
Ще один кричущий інцидент трапився із Ганною 2 тижні тому у супермаркеті. Каже, касирка навідріз відмовилась обслуговувати українською.
Роздратовано відповіла, що вона говорить слов'янським язиком.
Інколи доходить навіть до бійок. Вікторія теж попросила касирку перейти на державну.
Вона категорично відмовилася, але ці всі перемовини були виключно між мною та касиром.
Аж раптом, каже, інший покупець наскочив на неї із кулаками.
З черги вискочив кремезний чоловік, схопив мене рукою за обличчя, заломив шию, мало не зламав шию. Він не дав мені право реалізувати своє право на отримання послуг державною мовою.
Зневажливе ставлення спіткало жінку й у місцевій перукарні. Працівниця поставила умову: або російська, або на вихід.
Вона сказала: "Нет, только на русском, или молча, или ищите другой салон". Всі працівники перукарні приєдналися, її підтримали. А потім вони сказали: "Покиньте поміщення", і виштовхали мене на вулицю.
Торік в офісі уповноваженого із захисту державної мови зафіксували рекордну кількість звернень – майже 3700. Найбільше порушень у сфері обслуговування, реклами та на сайтах компаній в інтернет. Хоча траплялися й ганебні інциденти із освітянами. Таких було понад 150, зокрема й в нашій області.
Минулого року був скандал, пов'язаний з однією з дніпровських шкіл. І з приводу цієї школи, де педагогічні працівники надавали освітні послуги здобувачам недержавної мови, надійшло декілька десятків звернень. Це стосувалося, там, скажімо, і Дніпровського державного медичного університету.
Магдалина Пельчар постраждала від інциденту в медуніверситеті. Твердить, їй викладачка категорично заборонила відповідати українською.
Викладач сказала, що якщо я не хочу відповідати російською мовою, то щоб я їхала до Львова чи до Кембриджа навчатися.
Після того, як скандальна історія набула розголосу у ЗМІ, викладачці винесли догану, а групу, де навчається Магдалина, віддали іншому викладачеві, яким дівчина задоволена.
Зміни, вони є дуже помітні, адже викладачі і усі пари, практичні заняття, лекції проводяться виключно українською мовою. Хочу подякувати усім, хто мене підтримував, а також надав розголосу і уповноваженому з прав людини Михайлу Карпенку.
Щоправда, через скандал її позбавили звання відмінниці року, твердить Магдалина.
Пов'язано з накалом подій нагорода відмінна.
Та й одногрупники уникають, а деякі викладачі стали жорсткіше оцінювати.
Від деяких викладачів я не відчуваю підтримки, а відчуваю більш жорсткіше ставлення і більшу вимогливість як до відмінниці.
Загалом же ситуація на Дніпропетровщині покращується завдяки міській та обласним мовним програмам, каже омбудсмен Тарас Кремінь. Та й велика кількість скарг – це не тільки негативний маркер.
Це якраз говорить про те, що мовна чутливість громадян України в умовах повномасштабного вторгнення є надзвичайно високою, тому ніхто не терпить порушення їхніх прав.
У випадку ж порушень омбудсмен радить повідомити керівника, чи то директора школи, чи адміністратора закладу, якщо й це не діє, фіксувати на смартфон, а далі надсилати у форму на сайті відомства. Посилання зараз на ваших екранах. За 30 днів експерти мають вирішити, яка відповідальність чекатиме на порушників.
Ми можемо накласти штраф у розмірі 3400. Якщо протягом року порушення відбуватиметься вдруге, ми накладаємо 6800 і так далі в геометричному збільшенні.
Також на сайті уповноваженого можна знайти безкоштовні курси із вивчення державної. Чому це справді важливо, розповідає активістка та фахівчиня із патріотичного виховання молоді Христина Головачова. До початку війни вона говорила виключно російською.
Я згадую, як з донькою приходила в кінотеатр, коли почали з'являтися українською мовою мультфільми, фільми дитячі. І я спитала, є російською цей мультфільм? Мені сказали ні. Ну, я так, Але ми то все одно пішли. Моя донька, котра народилася в зросійщеній родині, вона розуміла, про що мова йде на екрані.
Ставлення до російської кардинально змінилося, коли окупанти вторглись у Крим та на Донбас, згадує жінка.
Коли з Донецького аеропорту повернувся чоловік моєї сестри, він один з тих кіборгів, які ми нещодавно вшановували пам'ять. Він сказав, що у нас є зброя тут, тут в тилу є зброя, і це зброя наша мова.
Не лента, а стрічка, не пуля, а куля. Навчатись можна навіть граючи. Цей додаток допоможе позбавитись суржику. Також у нагоді стануть українські фільми, серіали та музика. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Кожна поїздка із ризиком для життя. В Олексіївці, що на Нікопольщині, обвалюється переправа, яка з'єднує дві частини села. Місцеві б'ють на сполох, кажуть, міст буквально розсипається. А до населеного пункту вже відмовляється їхати навіть швидка. Чому не ремонтують аварійну ділянку? Подробиці в нашому наступному матеріалі.
Страшно, я же говорю, проезжаю, постоянно «Отче наш» читаю.
Щоразу з молитвою. Через аварійний міст кілька разів на тиждень їздить пані Наталя. Жінка працює на іншому боці села, альтернативного шляху туди немає. Ділиться, переправа в жахливому стані вже давно, щоправда, раніше її намагалися ремонтувати.
Та то ж в такому стані щось робота якось була, посередам їздила, то щось проводилося, але Але віз і нині там, як то кажуть.
Місцеві кажуть, міст аварійний вже з десяток років. Критичною ситуація стала після обміління Каховського водосховища. Коли пішла вода, зсунувся ґрунт. Переправа тепер буквально розпадається. Кілька конструкцій вже обвалилися, а на дорожньому полотні з'явилася величезна яма.
Скора не хоче їхати, скора доїжджає тут, стає, а далі що хочете, те й робіть. Понімаєте? Люди все, люди нічого не проїде. А як пожили, а як дитинка мала, скора не їде.
Через небезпеку їздити мостом нині заборонено. Утім, водіїв, переконують місцеві, це не спиняє.
На машине ездят страшно. Ездят и хлебовозки, и мясные, и всякие продуктовые машины. Ну, ждут, пока кто попадет в ключ сюда.
Серед кермувальників, які нехтують забороною, і Антон. Чоловік пояснює, цей міст – єдине сполучення між двома частинами села. Тож, аби дістатися з дому до роботи, мусить щодня їздити аварійною переправою. Каже, ризики розуміє, але іншого шляху немає.
Той шлях, який вони проклали, по ньому ж, ну, дивитись на нього страшно. Не те, щоб навіть їхати автомобілем. Ну, як кожен день їздиш, то <laughs> звичайно, як по звичайній дорозі. Ніяких відчуттів немає, але ж, ну, аварійний. Розуміємо, на свій страх та ризик.
У районній раді переконують, про проблему пам'ятають, проте вирішити її не можуть, бо переправа офіційно на балансі Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Подавали різні. У мене ось ціла кіпа, і до президента ми дійшли, ну, багато де подавали, але нас ніхто не чув. Звичайно, на всіх рівнях ми подали документи, і так як цей міст не на балансі сільської ради, а він на балансі ЖКХ міста Дніпропетровської області, то ми писали туди.
А от в обласній військовій адміністрації переконують, проблему намагаються розв'язати. Для цього вже провели тендер на виконання проєктної документації, а ще звернулися до Міністерства розвитку громад.
З метою термінового прийняття заходів з ліквідації наслідків техногенної катастрофи, спричиненої військовою агресією Російської Федерації, обласною військовою адміністрацією направлений ініціативний лист до Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України з проханням передбачити виділення коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії на виконання капітального ремонту зазначеної штучної споруди.
На ремонт переправи, додають, потрібно щонайменше 150 мільйонів гривень. Коли ж зможуть розпочати роботи та якими будуть терміни реконструкції? Ми надіслали офіційний запит. На відповідь чекаємо. Катерина Нічик, Анна Целуйко та Ігор Силко. Новини 11 каналу.
Смертельна риболовля у Криворізькому районі. Чоловік провалився на тонкій кризі. Його кинувся рятувати місцевий житель. Він витягнув потопельника непритомним із води. На місце приїхала швидка, але медики констатували смерть 43-річного чоловіка. Від росіян їх відділяє лише кілька кілометрів. Жителі Вищетарасівки на Нікопольщині вже півтора року потерпають від ворожих обстрілів. Село розташоване на правому березі Каховського водосховища, тож окупанти б'ють по населеному пункту регулярно. Через підрив ГЕС люди, які не виїхали, вже 8 місяців без централізованого водопостачання. Чи можливо його відновити? Наш матеріал.
Щоб був прильот тут у нас між нами і повредило хату.
Тетяна розказує про влучання російських снарядів поруч з її будинком. Жінка разом зі своїми шістьма дітьми живе у Вище Тарасівці, що на Нікопольщині. Ба більше, їхній будинок знаходиться в найнебезпечнішому районі, на самому березі Каховського водосховища.
Діти були вдома. Ми встигли в погріб, слава Богу, забігти.
Уламками побитий і її сусідній будинок. Через обстріли пошкоджений дах. Його закрили плівкою, була пошкоджена і стіна, її частково відновили. Попри постійну роботу ворожої артилерії, жінка поки не хоче їхати з рідної домівки.
Не готові ми, чесно, поки виїхати. Поки держимося.
Виживати родині допомагає невелике господарство. Тримають за півсотні кролів.
Це наше хазяйство, що ми його кормимо, забиваємо, продаємо, теж у нас купляють.
Власне господарство і рідні домівки – це тримає тих, хто й досі не виїхав з села, каже староста округу. Хоча від початку Великої війни одна людина загинула, ще 10 були поранені, серед них і двоє дітей.
Тобто до нас прилітало вже майже все. Урагани були. Тому безпекова ситуація залишається такою в будь-який момент. Тут не хочу каркати, вибачаю за слово таке, але ми стоїмо з вами, записуємо інтерв'ю, в будь-який момент може щось прилетіти.
А ще в людей вже 8 місяців немає водопостачання. Все через підрив росіянами Каховської ГЕС. Для його відновлення потрібно прокласти гілку водогону з одного краю села до іншого – понад 4 кілометри. Але це неможливо, бо постійно працює ворожа техніка.
У нас насосна станція стоїть на берегу, де немає води. І 300 метрів від води у нас водопровід. Хлопці працюють іноді навіть під обстрілами. Важко, але працюємо.
Для людей встановили бочки з питною. Тетяна щодня набирає до 200 літрів води.
Стараємося економити, того, що може таке же ж і не будь у нас води, що можуть не привезти нам воду. Да, через обстріли нас воду можуть не привезти. Ми стараємося економити.
Поки безпекова ситуація не дозволяє працювати повноцінно, місцева влада шукає спонсорів, які б закупили матеріали для будівництва. Частину труб вже придбали коштом благодійників. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Шість медалей здобули спортсмени Дніпропетровщини на міжнародних змаганнях в Іспанії. Три золота на рахунку 13-річного Дмитра Вишиванова. Він був кращим у стрибках з вишки, з триметрового трампліну та у хайдайвингу. Нелі Чуканівська стала чемпіонкою у хайдайвингу. У хлопців переміг Степан Мовчан. Владислав Балькін завоював бронзу у стрибках з метрового трампліну. А у синхронних стрибках з триметрової висоти став чемпіоном разом з харків'янином Вадимом Кочаном. Загалом на турнірі змагалися понад сотня атлетів з 8 країн світу. І про погоду у Дніпрі у вівторок можливі опади. Синоптики обіцяють вдень 5 градусів тепла, а вночі 0. Атмосферний тиск 739 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація. Звертайтеся на нашу гарячу лінію. Якщо у вас є важливе або цікаве повідомлення, слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких.